Ольга живе у Дніпровському районі Херсона. Розповідає, напередодні 26 жовтня близько 18-ї гуляла із собакою, коли почула поряд вибухи. Снаряди поцілили поблизу її будинку.
Первый раз бах, слышала свист ракеты и бахнула. Собака быстренько пошла, я думаю, надо, наверное, возвращаться. Потом думаю, наверное, сейчас будет второй. Опять это сам, слышу свист ракеты, ну мы туда уже побежали. Ну и мы забегали, и видела я пыль. Потом до меня дошло, что, в общем, я до сих пор не могу прийти в себя.
Віталій зранку вийшов на вулицю, щоб подивитись на наслідки обстрілу.
Тут он на балконі стояв, якраз упав, злякався, конечно. Нічого хорошого. Лупасять і лупасять, добра б їм не було.
Будинок Тетяни російська армія обстріляла близько 22-ї. Про це їй повідомили сусіди.
Ми сьогодні не приїдемо. А коли? Говорю, ми не можемо ждати, ну, хоч до обіду, хоч до вечора. Ну, не знаю коли.
За інформацією обласної військової адміністрації, 26 жовтня у Херсоні після 14-ї години російські військові скинули з дрона вибухівку. Поранення отримав правоохоронець.
Нещодавно був прильот зранку в Зеленівку. Там, на жаль, загинув чоловік. Ще один обстріл був серед місця. Там біля одного з корпусів університету постраждав чоловік, 36-річний. Йому була надана допомога. Загалом за минулу добу одна людина загинула і двоє ще постраждали, отримали поранення різної ступені важкості.
Під обстрілами армії РФ минулої доби були також три територіальні громади Бериславського району, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог неодноразово завдавав авіаційних ударів по селі Львова та Тягінка. На жаль, в селі Тягінка 59-річний чоловік отримав поранення, несумісні з життям. Місто Берислав ворог обстрілював з артилерії, також використовуючи БПЛА, скидував вибухівки по житловим кварталам міста. Також із запалювальних снарядів обстрілював околиці село Червоний Маяк та Зміївка. В результаті обстрілів були пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди мешканців, приміщення магазину та кафе. Також пошкоджень зазнала дитячий садок.
Загалом за минулу добу російські військові обстріляли Херсонщину 114 разів, випустили 500 снарядів, 36 із них керовані авіабомби, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.